Бажаючи обрати гаранта держави, збиралися біля своїх виборчих дільниць раніше 8 години ранку. Отож, з початком виборчого дня на дільницях було досить людно.
Підготовка йшла досить на протязі от того періоду, який ми мали, дуже маленького, непогано, дуже добре. Я ж кажу, в такий короткий час зробити вибори, от, провести їх, вчасно відкритися і мати всі матеріали і все, це дуже, дуже добре.
Стражі порядку нас запевнили, що в місті вибори пройдуть спокійно, без провокацій.
Буде все спокійно, звідки що може статися? Нічого такого. По прогнозам плануємо провести нормально повністю.
Ну, місто наше, в принципі, знаходиться ближче до Західної України, центральної, то я думаю, провокацій не буде.
Судячи з ранкової активності на виборчих дільницях, можна було б з впевненістю стверджувати, що явка городян буде високою. В цьому переконаний і міський голова Сергій Мельник, котрий разом із дружиною поспішав виконати свій громадянський обов'язок.
Саме головне, що всі дільниці відкрились, всі комісії працюють, всі члени, голови повиходили. Тобто місто також в штатному режимі, немає ніяких таких по місту скарг, там нарікань. Уточнення списків свідчило, що явка буде більша, тому що десь тільки на уточнення списків більше 3000 людей прийшло. Я думаю, що це і є свідченням того, що активність має бути така, ну, достатня. Ну, взагалі, літо, роботи багато, але ми прогнозуємо десь до 70%.
Кипіла робота і у представників екзитполу. Олександр Юрчак, котрий з'ясовував волевиявлення хмельничан на виборчій дільниці номер 432, переконаний, що другого туру перегонів не буде. Народ обере президента 25 травня, адже до середини дня лідер серед кандидатів уже вималювався.
Люди настільки згуртувалися за ці періоди, за ці часи, що в нас відбулися, за ці місяці, роки цього катування. Я думаю, що переможе хтось один, не буде повторного голосування.
Хмельничани були налаштовані досить позитивно, з гарним настроєм та сподіваннями на покращення життя віддали голоси за свого кандидата.
З нормальним настроєнням, з хорошим, сподіваємося на краще життя.
Надіюсь, буде трошки покращення, але цю корупцію почти не подолати. Якщо була б молодь при владі, можна було б і щось сподіватися.
Надіюсь на нього, що буде тільки все хорошо у нас, щоб построїли Україну таку, як вона хоча б була.
Щоб була робота, щоб діти мали де вчитися, працювати, щоб все було тільки хороше.
Конечно, проявила свой гражданский долг обязательно утром только встала и сразу побежала на дільницю. Проголосувала і поїхала працювати. А по поводу зміниться чи не зміниться, надежда і віра – це все.
На спеціалізованій виборчій дільниці міської лікарні роботу розпочали вчасно та без черг.
У нас є 424 бюлетні, які ми з витягу отримали від окружної виборчої комісії, голосуючих 174 згідно подання головного лікаря, які ми були внесені в списки, із них 103 чоловіка, які голосують за місцем перебування згідно заяви, які були подані до нас. Людям, які не спроможні пересуватися, наші члени дільничної виборчої комісії в складі трьох членів будуть перебувати з маленькими скриньками для виборчого процесу надалі. Порушення на таких, як на нашій дільниці, немає. Взагалі процес проходить в нормальному режимі. Кворум скликання членів комісії є повністю і настрій чудовий.
А хочеться, що вже ми прожили тих 72 роки, якби я. Хочеться, щоб діти і внуки побачили правду життя.
З добрим настроєм прийшли проголосувати за кандидата.
Тому що я попав спочатку в реанімацію, а в реанімації мені сказали, що у вас внесуть журнал. Там завідуюча, я пам'ятаю, що вона мене вписувала мою фамілію, дані, і каже, я вас подам сюди, ви будете голосувати в лікарні. Ну, бачите, себе не знайшов просто в списках.
На інших виборчих дільницях черги хмельничан, бажаючих здійснити своє волевиявлення, почали формуватися з 10-ї ранку. Йшли на голосування з єдиною вимогою до свого кандидата – забезпечити спокій та мир в країні. У деяких були песимістичні переконання, мовляв, економічну ситуацію змінити буде вкрай важко.
Я думаю, що нічого не зміниться. А з настроєм йшла я дуже хвора, температура, але ну, прийду проголосую.
Якихось особливих змін я поки що не чекаю. У нас і так багато змін.
Йшов з оптимізмом, надією, що після виборів ситуація зміниться.
Сподіваємося, що мир настане на землі вже в Україні. З цим настроєм тільки йшли.
Настрій нормальний. Зміниться. Хотілося б, звісно, миру, злагоди і стабільності.
З великим настроєм, з молитвою, щоб Бог дав нашому новому президенту покращити нам життя.
Трошки тяжко на душі, що гинуть люди, але я думаю, що ми повинні це все перебороти і в країні навести лад, і нормально жити. Впевненості немає, тому що один наш кандидат, за якого ми проголосували, порядок в державі не може навести, тому що порядок повинні наводити всі разом.
І починаючи від громадян і кінчаючи нашим керівництвом.
На 11 годину ранку вже віддали свої голоси за кандидатів майже 40 тисяч хмельничан. Хмельницький, Рівне та Тернопіль у загальноукраїнському рейтингу показав найвищу явку виборців за всі роки незалежності країни.
Всі виборчі дільниці відчинилися вчасно. Ніяких проблем з проведенням першого засідання в нас не було. На 11 годину ми маємо вже цифру. У нас проголосувало 35 тисяч 293 виборця. Всіх виборців, включених до списку, в нас є 205 тисяч 781 людина.
Жителі міста відповідально поставилися до вибору гаранта держави. Отож, на 19:30 проголосувало більше 72% виборців.
Явка людей висока, досить таки велика. Люди так осознанно, скажімо так, підійшли до цього питання, до вибору нашого очільника держави. Але єдине, що, на жаль, люди такі не хочуть займатися і знати свої права, і завчасно деякі не сходили в держреєстр, не уточнили списки. В зв'язку з цим були деякі нюанси на дільницях, але такі, ну, маленькі, не зовсім конфлікти, не зовсім порушення, але, ну, були деякі такі маленькі нюанси в зв'язку з цим. Взагалі вибори проходять досить таки вдало, досить таки успішно, люди йдуть, і ще, поки не закінчилось, в принципі, в нас час, ще є явка досить таки висока.
О 20-й годині дільниці припинили свою роботу, зачинили двері і розпочали підрахунок бюлетенів.
Встановлюють кількість невикористаних виборчих бюлетенів та контрольних талонів. Прошу цю роботу робити акуратно, вдумливо, як то кажуть, і не поспішаючи, щоб не виникало ніяких в нас помилок.
Що стосується правопорядку під час виборів, то в Хмельницькому було спокійно. В цьому нас запевнив головний міліціант міста Василь Птащук.
Загалом по місту ситуація, під час якої здійснювалися вибори, залишалася спокійною. Ніяких таких резонансних або взагалі таких порушень громадського порядку не було виявлено. Дрібні такі випадки були, коли люди там не знаходили себе в списках, обурювались. Ну, їм пояснювали, що потрібно було раніше це питання з'ясовувати. Сьогодні вже в зв'язку з змінами до закону України про вибори президента в останній день зміни вже не вносились до виборчого списку.
Посилено охороняла міліція виборчі дільниці та ОВК під час підрахунку голосів, тобто до ранку. Допомагали стражам порядку і громадські організації.
Представники самооборони, правого сектору, громадської організації «Сила правди», які вирішили нам надати допомогу і надавали її, і до цієї пори надають. Крім того, хочу подякувати Добровольському це козацтво, Скоробагатому це теж козацтво, там зареєстрована громадська організація досить недавно, але теж нам допомагали і допомагають.
Отож, вибори відбулися. Як стало зрозуміло після спілкування з хмельничанами-виборцями, свої сподівання на краще життя вони довірили кандидату на пост президента Петру Порошенку. За оперативною інформацією з протоколів, які попередньо опрацювали, майже 73% хмельничан взяли участь у голосуванні, а це 147 771 особа. Найбільшу кількість голосів – 59,39% отримав Петро Порошенко, 12,79% Юлія Тимошенко та на третьому місці Олег Ляшко та 11,23% голосів. Керівники комунальних підприємств міста на розширеному виконкомі звітували про результати робіт, які виконали за минулий рік, аби підготувати місто до опалювального сезону.
Житлово-експлуатаційними конторами було виконано поточний ремонт 263 під'їздів, 16,3 тисячі квадратних метрів покрівлі. Відремонтовано 172 вхідних і підвальних дверей. В минулому році житлово-експлуатаційними конторами дуже значна увага була приділена <clears throat> заміні запірної арматури. Значить, відремонтовано 72, замінено 24 засувки і відремонтовано 340 кранів на системах водопостачання, що дало можливість опалювальний сезон розпочати без зривів і по графіку.
Перші 3 дні, коли нормалізується робота мереж теплопостачання, до відділу надійшло біля 400 звернень. Вони були зразу передані теплопостачальним організаціям ЖЕКам для реагування. Вивчаючи статистику за 4 опалювальних сезони, можу сказати, що є у нас будинки проблемні. Це, перш за все, будинок проспект Міру 42. За 4 роки 43 звернення було з цього будинку, але в цьому році тільки 5.
Також замінено десь порядка 300 метрів аварійних ділянок водопроводу. В основному заміни ділянки водопроводу відбувалися під дорогами, тому що дійсно, коли виконуються роботи виконувати на проїжджих частинах, то досить вагомий вклад в цьому є відновлення потім самої дороги. Тому Застосовуючи метод санації, замінені водогони під залізницею на вулиці Красовського, замінено водогони під вулицею Свободи, це десь метрів 40, замінено напірний колектор діаметром 400 під Староконстантинівським шосе, без того, щоб без вскриття дороги.
Єдиною проблемою комунальних підприємств керівники вказали на кредиторську заборгованість за попередній рік, через яку не вдалося реалізувати задумане на 100%.
Підприємство підключило за власні кошти 1,9 кілометра водогону, Венеціанських свердловин.
Але не розчаровуються та вже почали готуватися до наступного осінньо-зимового періоду.
Понятно, розібралися, що схеми реально що ми Значить,
Комунальники уже закуповують піщану суміш, у розпалі ремонт під'їздів житлових будинків та запланували заміну каналізаційного колектора на вулиці Шевченка та застарілого водогону на Старокостянтинівському шосе. Управління транспорту подбає, щоб в поточному році провести ремонт громадського транспорту, закуплять нові шини та встановлять конвектори у тролейбусах, які ще їх не мають. Управління освіти акценти розставить на ремонті дахів у навчальних закладах. Міський голова Сергій Мельник запропонував перевести школи на профільне покриття дахів.
У обласному центрі відбувся національно-патріотичний форум «Мій Шевченко». У його рамках цьогоріч вперше був проведений конкурс читців віршів Кобзаря «Не вмирає душа наша, не вмирає воля», організатором якого стало управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Учасники заходу – студенти нашого міста. Кращих з них нагородили призами та грамотами. Зробили це символічно біля пам'ятника Тарасу Григоровичу. Там же для конкурсантів та хмельничан, які завітали на захід, ще раз донесли красу шевченківських віршів, покладених на музику. Долучилась до дійства і театральна студія «Глорія» Хмельницького національного університету.